Значить, ну що ж, розглянемо зараз ми з вами побудову розвітлених програм. От, і використання оператора if, тобто умовного оператора в мові Delphi. Ви вже трошечки з ним знайомі. От, і ми візьмемо такий простенький приклад. Для початку давайте з вами трошечки ми з вами закріпимо наш минулий матеріал і зробимо слідуюче. Поставимо Edit 1, поставимо лейбл і візьмемо ці дві компоненти, змінимо властивість знову ж таки size на хоча б на 16. Зараз ці дві компоненти я скопіював. Тепер нажму в пустому місці. Я їх. Ух ти, не вийшло скопіювати. А чого не вийшло? Можна. Копірувати можна. Не знаю, що не вийшло. Так. Ой. Оце хотів витерти. Значить, в цьому лейблі в caption я напишу дорівнює. В цьому лейблі в caption я поставлю значок плюс. Наприклад, тут просте отаке у нас додавання було б з Edit 1. Далі Edit 1, Edit 2, Edit 3. Давайте ми що в тексті витремо все. Вот, і поставимо кнопочку. Все це збережемо тепер. Я писати нічого на кнопці не буду. Я думаю, що це ж не має великого значення. І зараз попробуємо, що зробити. Давайте зробимо, щоб ці дані просто додавались, хорошо? Вот. Давайте знову ж таки змінних виберемо, напевно, X, Y, Z. Давайте, щоб уже нам не повторюватись. Змінні X, Y, Z, щоб не повторюватися. Тип давайте візьмемо знову ж таки integer поки що. Вот. І тепер ось тут ми з вами попробуємо записати слідуюче, що змінну X ми з вами беремо із edit 1, із властивості текст, да? Ну ж тільки знову треба написати, що нам треба str to int.
Змінну Y ми з вами будемо брати із edit 2 текст. Далі змінній Z ми будемо присвоювати значення змінної X плюс змінну Y. І в edit 3 текст ми напишемо дорівнює int to str все, що було в x. О, давайте попробуємо, як працює наша програмка. Присвоїть. Що ще? Пробуємо. Пишемо тут 5, тут пишемо 6 чи 8. О. Дорівнює Z. Правильно підказуєте. Є така справа. Що далі ми з вами робимо? Далі, ось оцей значок плюс я хочу замінити на комбо-бокс, щоб я міг виконувати і додавання, і віднімання, і множення, і ділення тут же. Так? Як це ми з вами зробимо? Є така у нас компонента комбо-бокс. Вона похожа чим-то, да не чим-то, а оце, скажіть, що таке комбо-бокс? Випадаючий список. Оце ось вона. От дивіться, да? Випадаючий список. Це не що інше, як комбо-бокс. Значить, я ставлю комбо-бокс от сюди. Трошечки змінюю його в розмірах. Мені великий він не нужен. Ну, трошки його отак якось підтягну. От. Далі. Все, що написано всередині комбо-бокса, задається у його прекрасній властивості items. От, то есть є властивість items.
І отут в строчках пишеться все, що треба. Тобі ж, я тут напишу плюс, далі мінус, далі помножити, далі поділити. І ще одне. Кожен із цих рядків має свій унікальний індекс. Тобто перший рядок — це індекс 0, другий рядок індекс 1, третій індекс 2 і так далі. Я нажму ОК. Но по-прежнему тут щось написано. Зараз тут написано то, що знаходиться в combo box text. Но я можу зробити так, щоб тут отображалось то, що сказано отут. От. Item index стоїть мінус 1. Якщо я поставлю item index 0, то там буде плюс. Правильно ж? Давайте я заодно у фонті поставлю трошки size. Ой. У фонті, де воно font, тут size я поставлю, наприклад, побольше, щоб вам видно було. Дивіться, я можу з легкістю поставити в item index любе значення. Тобто я можу поставити тут 1. Правильно ж? Тобто, що ставлю, який індекс ставлю, такий рядок і отображається. Тобто, якщо я запускаю, нажимаю, есть выпадающий список, правильно? І якщо я возьму тут помножити, то у мене значення item індекса стало зараз скільки? 0, 1, 2. Item index стане 2. І зараз, якщо я отут буду нажимати, мені треба подивитися, що у нас з вами знаходиться, ну, який item index, і в залежності від цього item індекса виконати ту або іншу операцію. Правильно? Правильно. Прекрасно. Що ми з вами робимо? Закриваємо цю формочку. Правильно? І пишемо код. Код пишемо на ось оцій кнопочці. Значить, ми з вами таким чином отримали. А ось отут тепер напишемо, що якщо оператор if, що там? Combo box 1, точечка, властивість item index дорівнює 0, Then Z, а де я його загубив? Тільки мені інтересно. То Z додаємо. Далі що? Else. Інакше. Але ще є у мене, виходить, не один варіант, а три ще є. Інакше. І я тепер отак роблю. Shift-End, Ctrl-C, Home, Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. А ви дома подивитесь, розберетесь. І так, інакше, якщо, дивіться, якщо item index 0, то тоді z дорівнює x плюс y, інакше, якщо item index дорівнює 1, то тоді мінус, правильно ж? Мінус. Інакше, якщо 2, то ми робимо множення. І інакше, що? Ділення. О. І далі в edit виводимо Z. Попробуємо. Збережемо, запустимо. Функція trunc виконує округлення числа. X поділити тип integer, я сказав, Z тип integer, правильно? А X поділити на Y не завжди дає integer. Тобто integer поділено на integer може бути не integer ом. Поэтому функція trunc його округлить, і все діло стане просто. Так, пишемо 8, пишемо 2, додаємо. Додає, правда? Віднімаємо. Віднімає. Множим, множить, ділим, ділить. Получилось? Есть combo-box, есть у нас if, then, else, есть приклад його використання.
Зробили калькулятор. Ви скажете, некрасивий калькулятор. Віталій Михайлович, а як же зробити калькулятор, который трошки не такий калькулятор, да? Давайте ми що зробимо зараз? Зробимо зараз так, файл, New Application. От, одразу виконаємо збереження. Тобто вверх создать папочку PR3. Сохраняємо. Сохраняємо. О, дивіться, як же будь, коли один отакий edit, один edit, і в нього зразу текст треба витерти, font size побольше сделать, вот, а кнопочок багато, да? Оце одна кнопочка, оце друга. Можна я багато делать не буду. Це третя. М? Хорошо? Я робити багато просто не буду. Ні, ну це цифри 1, 2, 3, хорошо. А тут десь буде ще й плюс-мінус. Я отут ще поставлю плюс, мінус, хорошо. І отут поставлю дорівнює. А це будуть кнопочки, ну, циферки 1, 2, 3, поняли? Дивіться, якщо ми з вами, ну, в button ах caption и змінимо, це буде 1. Я просто всі 9 не хочу. Чи поставити? Ну, суть же не поміняє, правда? Це ж 3. Що нам тут треба на оцій кнопці написати? Дивіться, на цій кнопці пишеться елементарне. Пишеться, о, да, я збережу зразу все. Пишеться, що те, що було в Edit 1 текст, плюс одиничка. От дивіться як. Нажаття на цю кнопочку. Edit 1, властивість текст, присвоїть. Edit 1 текст, що було, плюс единичка. Та, дивіться. Работає? Работає. То есть, фактично, оце що буде? Плюс двойка, правда?
Но можна це зробити і по-другому. То есть можна вообще одну строчку буде написати, я потім позже розкажу. Це трошки неправильно, как бы. Я вас трошки неправильно поучу. То есть тут троєчка буде, да? А тут буде двоєчка. А можна одну строчку написати. Це я на кожну кнопку пишу строчку, це глупость. Буде один. Але строчки так три кода, а так одна. Але ми функції ще не вчили. Ви повинні були взагалі в програмуванні, ой, в інформатиці повчити. Суть яка, дивіться, отак. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 3, 2, 2. Работає? Работає. Тепер, дивіться, коли ми нажимаємо функцію плюс-мінус, оце нехай буде це у нас плюс, оце нехай буде це у нас мінус, а оце у нас нехай буде дорівнює. Ну, далі смысла нема, смысл одинаковий. Дивіться, коли ми нажимаємо плюс, то запам'ятовується одно число, те, яке знаходиться. Коли нажимаємо мінус, ну, как бы, і два значення. От зараз я глупо зроблю, але ладно. <coughs> От дивіться, що відбувається при нажатті плюса? Змінній x, нехай якийсь змінній x, присвоюється значення те, що в edit 1. Так же? І edit 1 очищається. А я, ну як? Давайте, коли нажимаємо плюс, тоді змінна якась у нас є. Давайте, хай же будуть ті ж змінні, хорошо, x, y, z із типом integer. А? Давайте real. Real. Вот, вони є. І при натисканні на кнопочку ось цю, ми з вами що получаємо? Ми змінній x присвоїмо значення str to float, ой, to float із edit 1 текст. Вот. І плюс тут же ми edit 1 clear. Очищаємо. Правильно? Хай воно чистим становиться. Вот. А коли нажимаємо дорівнює, то тоді ми змінній y присвоюємо це значення.
Так? Дальше пишемо, що Z присвоїть X, воно тоді запам'яталось, плюс Y. Так? Дальше мы делаем edit 1 текст. Edit 1 властивість текст. Присвоїти. Чому у нас float to str is z. Все. Калькулятор готов. Некрасивий, ну ладно. 12 плюс що? 3 дорівнює 15. Ну, давайте трошки зупинимо. Значить, бачимо, все у нас працює, так? Але от при натисканні мінуса трошечки, як би, повинно друге щось відбуватися. Да? Значить, справа в тому, що це натискання плюса і мінуса ми зробимо абсолютно одинаковим. От дивіться, я нажму зараз плюс. Тобто я в змінну X його просто буду закидати, але при цьому буду запам'ятовувати якусь ще змінну типа D, дія. Тобто D у мене, наприклад, буде відноситися до типу byte. Це числа від 0 до 256, цілі числа, тип byte. Так? От. І я разом з натисканням буду запам'ятовувати. Тобто, якщо я нажав плюсик, то D дія у мене дорівнює, наприклад, 1. А якщо я нажав мінусик, то D у мене присвоюється 2. От. І тоді ось отут, дивіться, якщо D дорівнює 1, то що? То then плюс, ну, інакше, в нашому случае Z дорівнює мінус. У нас дві дії тільки, да? Поэтому можна, ну, тільки мінус тут. Правильно? Дайте попробуємо.
Той передає.
Перед else точка з запятой. Лишня, ага. Лишня. Да, ну, понимаєте як? Буває, я вам поясню. В C++ точка з запятой перед else надо, но не надо then. Понимаете? То есть я буду вам іноді путатися, ну, потім розкажу. Так, збережемо нашу програмку, запустимо і попробуємо. Наприклад, напишемо 12 мінус 3 дорівнює 9.
А як воно ще й писало?
А тепер ось дивіться, не сработає зараз. Не сработає зараз. Плюс, а, сработає 3 дорівнює 12. Ще раз, плюс 2 дорівнює 14. Сработає? Ну ладно.